Ходімо дивитися перший поверх таунхаусу. Площа таунхаусу 108 квадратних метрів, зона під гардероб. Опалення у нас газове індивідуальне у вигляді двоконтурного котла. Це на першому поверсі спальня. Одразу сходи на другий поверх. Під сходами можна обладнати зону гардеробу. Великий санвузол, що дуже круто. І простора кухня-вітальня. Дивіться, яка хороша. І зразу вам покажу задній двір. Ще перегородок між об'єктами немає, але ось по сходах він завершується. Орієнтовно 1,2 сотки землі, але це в нас боковий, він має найбільшу ділянку. Другий поверх у нас дві спальні, покажу вам дворик. Ось він такий, ділянка тут орієнтовно 1,2 сотки, зона під гардероб. Спальня номер 2 зеркальна, вона вже без гардеробної зони, але все одно шкаф нормальний стане. Хороший санвузол другого поверху. А це господарська спальня. Господарська спальня має власний гардероб з вікном і санвузол. І можна його розділити, можна окремо зробити вихід. Це вже за вашим бажанням. Третій мансардний поверх, але звертаю увагу, що є мансардне вікно. І зверніть увагу на підлогу. У нас залізобетонне перекриття між другим і третім мансардним поверхом, що дуже круто, що дуже безпечно в наших умовах, в умовах війни.